І в мене були проекти з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, і керівником цього штабу є Кирило Буданов.
Угу. Угу.
І була одна нарада, я така сижу, кажу, слухайте, а реально взагалі танк дістати? Я такий, так, <laughs> який танк, розповідаю. Я починаю розказувати, мені кажуть, так, напиши листа на Кирила Олексійовича.
Угу.
З цього листа передають йому, і Кирило Олексійович каже, класна ідея, і передає мені на фонд танк.
Клас. Танк. Угу.
І цей танк підбив, до речі, спецпідрозділ «Кракен».
Угу.
Я потім приходжу до Валерія Федоровича і кажу, що танк вже є, але я не можу його доставити, тому що приватні компанії навіть за кошти не хочуть їхати.
Угу.
І він каже, в тебе буде танк через три дні. Протягом трьох днів нам привезли цей танк, ми його розпиляли, це було дуло танку.
Угу.
Ми зробили п'ятсот шматочків. Це такі дула танку мілко порізані, відполіровані, вони майже світяться майже.
Я ж подумав просто п'ятсот штук. Угу.
Ми їх продали по всьому світу і заробили